Слава Україні, шановні глядачі! Сьогодні будемо говорити про відбудову Херсонщини. Хмельниччина серед п'ятнадцяти регіонів, які об'єдналися задля відбудови двадцяти шести населених пунктів Херсонщини, які найбільше постраждали від агресії Росії. Тож сьогодні деталі проєкту «Пліч-опліч», проєкту, який створений для відбудови Херсонщини, будемо дізнаватися із перших уст. У студії присутній Сергій Тюрін, це перший заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації. Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Дякую, що завітали. Ну, власне, для початку глядача ознайомте із тим, що взагалі собою являє цей проєкт, хто його зініціював.
Це проект ініційований президентом України Володимиром Зеленським, Офісом президента, і концепція самого глобального проекту стосовно відбудови України, постраждалих територій, постраждалих областей, житлової, нежитлової інфраструктури. Він був представлений на лондонській конференції, він називається We Build Ukraine. І саме проект, який стосується Херсонщини, він називається «Пліч-опліч». Цей проект демонструє і підкреслює взаємодію і співпрацю регіонів між собою, територіальних громад, населення, українців, що українці приходять на допомогу один одному у відбудові. Зараз в Херсонській області в багатьох громадах починається відбудова, розпочинається повернення населення до своїх домівок. Вже люди повертаються. Якщо говорити про Ес Ем Те Високопілля, це Бериславський район Херсонської області. Раніше в мирний час там проживало близько чотирьох тисяч населення. І завдяки рашистським окупаційним діям, за оцінками експертів, орієнтовно близько вісімдесят відсотків житлової, соціальної, житлово-комунальної інфраструктури було пошкоджено або зруйновано. Відповідно, цей населений пункт, він за дорученням Офісу президента було закріплено за Хмельницькою областю. І Хмельницька область є однією із п'ятнадцяти областей, які в цілому беруть, беруть участь в цьому проєкті, будуть відбудовувати ті будинки, ті житлові, в першу чергу це житлові помешкання, житлові будинки у фокусі уваги, тому що в подальшому буде почерговість інших об'єктів. А перше, це щоб люди, які повертаються, хочуть відбудовувати і відновлювати житло в своїх домівках, щоб вони могли повертатись і відновлювати життя.
Пане Сергію, ну, власне, ви згадали про Лондонську конференцію. Не так давно вона відбулася, і, власне, тільки на минулому тижні пан Олексій Кулеба, він керівник, заступник керівника Офісу президента і за сумісництвом виконавчий секретар Конгресу регіональних та місцевих влад, перебував із робочим візитом на Херсонщині. Власне, ну, шість днів тому, якщо не помиляюся, почав говорити про реалізацію цих, цього проєкту, про вже, скажімо, розподіл між регіонами тих чи інших населених пунктів, які закріпилися, які будуть фактично патрон, патроном, патронувати так, цими населеними пунктами. От ви згадали про розподіл частково, що от ми опікуємося Високопіллям. А яким чином взагалі він відбувався? Тобто, як зрозуміло, що Хмельниччина опікуватиметься саме цим е, е, селом, так, Рівненщина, іншим і тому подібне? За яким критерієм?
Проведено, проведено оцінку і огляд населених пунктів. По-перше, в плані ризиковості, чи відбуваються там бойові дії, чи відбуваються там обстріли, так? І якщо люди туди повертаються, цей населений пункт оцінено як такий, який можна відбудовувати. І Офісом президента було розподілено за кожною з областей відповідний регіон, громаду, населений пункт. Нам дісталося ес ем те Високопілля. Туди виїжджали неодноразово наші фахівці. Перша група завдяки співпраці із громадами Хмельниччини була сформована із чотирнадцяти фахівців. І чотирнадцять фахівців проводили обстеження, актували ці домоволодіння. Це, якщо бути, бути більш точнішим, то двадцять сім багатоквартирних будинків і двісті п'ятдесят сім домоволодінь в цих двадцяти восьми багатоквартирних будинках. Угу. Тобто <clears throat> це ремонт дахів, ремонт, заміна вікон, дверей, інші поточні ремонти в цих домоволодіннях. І скажу так, що якщо цей населений пункт визначено як такий, який можна відбудовувати, то відповідна і безпекова оцінка була проведена, і відповідні
Так.
рекомендації до відбудови вже були надані і Міністерством відновлення, і, відповідно, Офісом президента.
Дуже швидко акумулювали е, всі свої, е, ну скажімо так, о, до речі, я перепрошую, шановні глядачі, можете зараз на своїх екранах бачити саме е, світлини того, як зараз виглядає Високопілля після рашистської окупації, після рашистських обстрілів. Саме такий от фотозвіт привезли ід, із такого недавнього обстеження, так, виїзду. Отже, дуже швидко акумулювалися як на державному рівні, так і на ось обласному, нашому місцевому рівні, аби допомогти цьому селищу, аби допомогти людям. Я так розумію, що не лише фахівці долучаться, тобто ми зі своїми архітекторами, будівельниками, комунальниками, якщо хочете, прийдемо, але й зі своїми матеріалами певними, так? Тобто всі ці будівельні матеріали, все, що необхідно для відновлення, привеземо з Хмельниччини.
Так, буквально щойно я провів нараду якраз перед сьогоднішнім ефіром. Ми збирались із начальниками районних військових адміністрацій Хмельницької області, із керівниками, головами територіальних громад Хмельниччини і поспілкувались стосовно поточної ситуації, стосовно необхідного ресурсу, який ми маємо закумулювати ще, тому що частина фінансового ресурсу вже зібрана за рахунок обласного бюджету, за рахунок фінансових субвенцій для ес ем те Високопілля, для Високопільської військової адміністрації. І ця робота продовжується. Ми сьогодні таку проміжну зустріч провели. Громади проводять в себе сесії, виділяють ресурс, яким можуть розпоряджатись з урахуванням їхніх поточних інших витрат, завдань, тому що в кожної громади дуже багато різних і поточних завдань, незважаючи, не беручи до уваги значний ресурс, який і на армію, і на підтримку населення, і на підтримку ве пе о. Але маємо допомагати, і сам цей процес, він полягає якраз в допомозі, так, і назва його «Пліч-опліч». Сутність зводиться до того, що ми готові допомагати один одному як на рівні співгромадян, так і на рівні громад і регіонів. І дійсно будуть наші будівельні бригади виїжджати, контрактуватись, відбудовувати, закуповувати будівельні матеріали. Все за процедурою, яка передбачена на період воєнного стану з певними особливостями, але е, орієнтуємо, що ми е, дуже швидко е, проведемо ці роботи і до похолодання е, якраз зможемо вже провести всі ремонтні роботи, щоб люди могли заселитись і проживати.
Пане, пане Сергію, власне, про, я так зрозуміла, що мова йде зараз про поточні ремонти. Ніхто не говорить про капітальні, там тільки поточні.
Поточні, так, так, поточні ремонт.
І ви плануєте закінчити до настання холодів, аби люди могли все.
Орієнтуємось, так, так, орієнтуємось.
І, бо так в мене були питання щодо термінів, скажімо, цього, цих відновлень. І, відповідно, питання щодо фінансового забезпечення, скільки вже, ви сказали, виділено із обласного бюджету і, зокрема, субвенцій державних самого селища С М Т, так, і, власне, якою сумою грошей оперуєте, чи достатньо цього, і якщо недостатньо, то от який період часу ви ще закриєте певні фінансові потреби, а потім потрібна була допомога, скажімо, навіть тих самих підприємців бізнесу, як малого, так і середнього.
З обласного бюджету виділено десять мільйонів гривень. Громади деякі вже провели сесії і вже навіть встигли перерахувати на Високопільську громаду близько п'яти мільйонів. Підтверджених загалом зараз з області з урахуванням обласного бюджету орієнтовно близько тридцяти п'яти мільйонів, але це лише задіяна приблизно третина або відсотків сорок усіх громад області. Зараз інші громади будуть долучатись. Рекомендовані суми з урахуванням того фактора спроможності, наявності ресурсу, з урахуванням інших поточних завдань будуть визначені і за тим ресурсом, який буде не вистачати, ми будемо, звісно ж, орієнтуватись на інші можливості. Це і державний бюджет, це і бізнес, якщо він готовий допомагати, це і населення. Знову ж таки, ми продемонстрували неодноразово, що готові на будь-які виклики робити гарні справи. І неодноразово на Херсонщину відправляли цілі фури з будівельним матеріалом, питною водою, різним, різним іншим гуманітарним вантажем.
Гуманітарне вантажем.
Так, тому є благодійні спонсорські волонтерські організації, які, яких в нас в області, ну, дякувати Богу, дуже багато.
На щастя, багато.
То Ес Ем Те Високопілля закріплено за Хмельниччиною. Звертаюсь до наших громадян, долучайтесь до відповідального бізнесу, хто має бажання, готовність Керівництво ес ем те Високопілля радо, переконаний, вислухає і зорієнтує, які є потреби нагальні і чим можна допомогти.
Власне, це кожен пересічний житель області може долучитися до допомоги. Не будемо говорити, що це Високопілля Бериславського району, населений пункт, який закріплений, закріплений, перепрошую, виключно за Хмельницькою обласною військовою адміністрацією. Аж ніяк ні. Це за нашим регіоном, нашої області, відповідно, чи не за кожним жителем, який може допомогти.
Саме так, саме так.
Це дуже важливо. Пане Сергію, маємо питання. Зараз ведеться трансляція пряма як у Facebook, так і у Ютубі. Чи до теми та в контексті відбудови України, давайте все-таки його поставимо нашому гостю, тому що до теми. Як оцінює пан Сергій можливе обмеження міських голів у розподіленні бюджетів? Чи допоможе це у відбудові України? Декілька слів буквально, бо маємо трішки іншу тему.
Я знаю, про що мова, адже вчора в інформаційному просторі з'явились певні заклики стосовно того, що фінансовий ресурс спрямовується на все, окрім нагальних потреб, так, це якісь там ремонти скверів і так далі. Розумію, що це потрібна робота, але напевно, що все ж таки в мирний час. Зараз є оборонна сфера, є сфера цивільної безпеки і є сфера підтримки наших внутрішньо переміщених осіб, інші нагальні питання. Але разом з тим, я не вважаю, ну, я можу говорити тільки за нашу область, я не вважаю, що наші громади несправедливо або із зловживаннями розподіл... здійснюють розподіл бюджетів. Кричущих випадків якихось я би не відзначив, тому стосовно Хмельницької області, вважаю, таких кардинальних рішень робити не потрібно.
Дякую вам за відповідь, пане Сергію. А тепер повернемося до відбудови Високопілля Бериславського району на Херсонщині. Отже, одне обстеження, один поки що виїзд був, так? І проведення оцінювання.
Виїздів було вже багато.
Декілька?
Виїздів було вже багато. Виїжджали і фахівці кілька разів на обстеження, виїжджали представники будівельних організацій, керівники, фахівці, які так чи інакше долучені до різних і консультативно-дорадчих функцій при обласній адміністрації.
Так.
Тому ми очікували на певні оцінки, і було вже ну, десь зо п'ять виїздів. Також виїжджав заступник начальника обласної адміністрації із завданням описати загальний обсяг робіт, плани стосовно виконання цих робіт перед керівництвом Офісу президента. Робота ця триває на постійному зв'язку із керівництвом Високопільської військової адміністрації. Тому переконаний, що буде багато ще виїздів попереду.
Пане Сергію, ну, власне, ми перебуваємо також на зв'язку із керівництвом Високопільської селищної військової адміністрації, тому що з нами на зв'язочку буде пані Ганна, це начальник Високопільської селищної військової адміністрації. Власне, вона нам розкаже про масштаби руйнування Високопілля та наслідки перебування майже шість місяців окупантів. Слава Україні, пані Ганна!
Героям слава! Доброго дня! Вітаю вас!
Доброго дня, пані Ганно.
Дуже, дуже дякую вам, що долучилися до нашого ефіру. Насам...
А ми дуже дякуємо Хмельниччині, що долучилася до нашої проблеми відбудови нашої громади. Так.
Отже, пані Ганно, декілька питань. Насамперед, буквально така коротка довідка. Пан Сергій уже розповів про те, що до окупації селище, у селищі проживало до чотирьох тисяч осіб. Скажіть, будь ласка, чи зараз повертаються люди і скільки осіб залишилося під час окупації рашистами вашого населеного пункту?
Так, на сьогоднішній день Високопілля наше, люди повертаються. На момент деокупації населеного пункту, де окупували населений пункт четвертого вересня дві тисячі двадцять другого року, проживало у селищі до, до трьохсот чоловік, двісті сімдесят з, з лишками, точніше сказати. Але до війни проживало чотири тисячі населення. Зрозуміло, що люди за період окупації не з доброго дива рятували своє життя. Так сталося, що наша громада стала форпостом, захистом для, на межі з Дніпропетровщиною, де зупинили окупанта, не дали далі йому просуватися на Дніпропетровщину. І тому наша громада стільки постраждала, наскільки розбита, наскільки зруйнована, тому що тут велися активні бойові дії. І, звичайно, люди не могли вижити в таких умовах і намагалися любими шляхами вийти звідсіля, врятувати своє життя, своїх близьких. Залишилися самі-самі відчайдушні або ще така категорія населення, які дотримались принципу «тут народився і тут помру». Дуже багато загинуло у Високопіллі цивільного населення, отак думаючи, що виживуть і дождуться. А ще, знаєте, люди тішили себе думкою, що наші ось поряд, бо вони дійсно були наші поряд. От, і от ось і вони зайдуть наші, і були намагання і спроби декілька разів зайти дійсно у селище, але Гинули хлопці, тому що орки сильно вкопалися в нас, таку оборонну систему тут зробили, що дуже важко було їх взяти. І декілька ці намагання, декілька разів вони увінчувалися невдачею, загибелю наших хлопців. Тому отак на момент деокупації була така мала кількість населення. Але на сьогоднішній день вже більше двох тисяч населення повернулося, дві тисячі двісті. І радує те, що повертаються сім'ї молоді з дітьми. Бо це діти, це наше майбутнє і це розвиток громади. Для них ми її відбудовуємо, цю громаду. І, а те, що відрадно, те, що зайшла Хмельниччина відбудовувати, люди відчули, що вони не самі з цією бідою, що до них прийшли, плечі підставила Хмельниччина. І ви знаєте, ваша команда, вона коли заїхала до нас, вони так потужно, шістнадцять чоловік заїхало відразу, взялися відбудовувати, їм сподобалася така думка відбудувати саме двоповерхові будинки. Охопили вони вісімнадцять двоповерхових будинків і дев'ять приватних будинків. Загалом планується відбудувати, допомогти відбудуватися двісті сорок сім домогосподарств. Це дуже серйозна цифра. Це мікрорайон, де проживало дуже і проживає велика кількість населення, а ще головне, що там проживає багато дітей. І цей район, де знаходиться наша школа, Високопільська, опорний заклад, Високопільська школа. І воно все так гарно скомпоновано з, з близько і згуртовано, що там людей багато. І Хмельниччина відразу включилася саме в цей проект. Це нелегкий проект. Постраждали дуже будинки, люди постраждали. Але наскільки це люди зраділи цьому, що от, е, приїхали допомагати. І зараз вже працюють бригади ваші з Хмельницька. І сьогодні знову прибули люди, мої колеги приймали, розселяли, ми влаштовуємо харчування, проживання людей. Самі люди, жителі цього мікрорайону, активно включилися. Ви знаєте, як родичів приймають. Приймають, ну ми ж українці, ми всі одинакові, ми плечі підставляємо. Так у нас завелося, що ми завжди підставляли слабшому плечі. І, знаєте, люди говорять, раніше це був мікрорайон Черемушки, а тепер говорять, це буде мікрорайон Хмельниччини, назвемо Хмельницьким. І ви знаєте, амбітні плани, гарні плани, отримається, я знаю, що отримається дуже гарний результат.
Пані Ганна. Пані Ганно, я вам дуже дякую, що долучились. Ну, власне, про е, таку ем, ідею, ініціативу від населених пунктів Херсонщини, котрі е, потребують так допомоги у відбудові. І оті регіони, які туди заїжджають допомагати, якраз от виникала така думка, аби назвати той чи інший район на честь відбудовників. Це така от, не скажу приємність в таких умовах, але тим не менше, думаю, тим людям, котрі працюють і допомагають, буде надзвичайно приємно, але мова не про те. З четвертого вересня, так, вас визволили наші українські військові.
Визволили, так.
Зроблено чимало вже.
Так.
І наскільки вдається оцей звичний плин життя відновити? Адже ну, про руйнації це взагалі вже мова зараз не йтиме, а про те, наскільки людям вдається відійти, так? Хоча, знову ж таки, обстріли тривають. І наскільки у вас там ситуація із обстрілами наразі? Чи є небезпека?
Наразі ми перебуваємо в п'ятдесятикілометровій зоні від лінії розмежування, але ми на це не зважаємо, повірте. Коли деокупували громаду, відразу ж включилися поновлювати енерголепи, все було побите, газогони побиті. Зараз ми це все поновили вже, всі населені пункти громади освітлені, майже всіх населених пунктах, кого ще не поновили газопостачання, але ведуться роботи, поновлюються. Запустилися в роботу комунальні підприємства, два в нас на території громади, які поновлюють водопостачання, і в багатьох населених пунктах, там, де воно було, воно вже поновлено. І громада не зважає на те, що так, війна вона йде, вона десь поряд, вона... Ви знаєте, мабуть, це ми такі українці є, що нас б'ють, а ми на коліна не стаємо, а ми будуємося. І ще більше того, ми хочемо відбудуватися і жити краще, ніж ми жили до цього, до війни. Дуже гарний проект від Олексія Кулеби, дуже гарний, і він дуже актуальний для нашої громади. Тому відбудуємося обов'язково.
Я...
Обов'язково. І впевнені, що перемога скоро, і буде вона обов'язково, інакше це не обговорюється. Звичайно, саме головне, щоб закінчилась війна, звичайно. Але це теж наш фронт, що ми не сидимо і не скиглимо, а ми відбудовуємося. І це все правильно.
Не. Навіть в умовах війни. Я вам дуже дякую. Дуже дякую, пані Ганно, що долучилися. Дякую, що не втрачаєте силу духу, продовжуєте працювати в умовах війни і допомагати людям, і гуртувати своїх людей навколо однієї цілі, так, навколо наближення допомоги, перемоги, я перепрошую, і відбудови рідного краю. Спасибі вам. Спасибі, що долучилися.
Пані Ганно, найтепліше вітання з Хмельниччини.
Дякую, дякую. Високопілля з вами.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Мали можливість поспілкуватися із пані Ганною, це начальник Високопільської селищної військової адміністрації. Власне, повертаємося до спілкування. У студії у нас Сергій Тюрін, і це перший заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації. Дуже приємно щирість, доброту, ось таку Ну, неймовірну доброту відчувати от під час розмови із пані Ганною, людьми, котрі переживили, пережили, перепрошую, ну, жахливі речі після того, як визволили наші захисники населений пункт. Дуже багато засобів масової інформації робили сюжетів та інтерв'ю проводили про те, зі слів очевидців, що їм довелось пережити, яких руйнацій їм довелося зазнати, і те, що вони не втрачають оцієї щирості доброти і бажання відновити, це направду радує. Я вам дуже дякую, пане Сергію, що долучилися до нашої розмови. Можливо, ще раз підсумуємо те, що вже було сказано, власне, про проект і про можливість долучитися кожного, і будемо завершувати.
Е, Я на завершення хотів би, м, знаєте, що сказати? Після почутих е, слів пані е, Ганни, е, щирих слів е, вдячності за е, те, що робить е, зараз Хмельниччина, то виникає бажання працювати вдвічі або втричі наполегливіше, наполегливіше м, і м, більше.
Так.
Тому е, всі, хто дивився сьогодні ефір, а, і хто його буде ще передивлятись, е, можуть е, зрозуміти, наскільки ця допомога потрібна. А, Ми почули, що дві тисячі двісті е, м, мешканців Високопілля повертаються, і повертаються молодь, повертаються сім'ї. Е, Тому, звісно ж, ми маємо їм допомогти для того, щоб Україна е, м, завдяки і цьому також проекту, зокрема, е, якомога скоріше відновила е, своє нормальне е, життя. Обов'язково нам потрібна перемога якомога скоріше. І переконаний, що от поділяю слова пані Ганни, ми відбудуємо все набагато краще, аніж е, це е, було до повномасштабного вторгнення, до цієї дев'ятирічної війни. Обов'язково все відбудуємо, тому що е, українці варті гідного життя.
У мене ще було питання, пане Сергію, про а, те, які перешкоди, які підводні камені, з якими проблемами зіштовхуєтеся в процесі реалізації цього проєкту, але не будемо, тому що ми, українці, народ, котрий бачимо не перешкоди та підводні камені, а можливості, правда ж?
Абсолютно.
Тому е, можливості є, можливість допомогти іншим, тим, хто постраждав від війни у відносно тиловій області, де відносно спокійно, ми маємо можливість долучатися до наближення перемоги, допомагаючи іншим. Пам'ятайте про це. Все буде Україна. Побачимось.